Всім привіт! Хто мене не знає, той буде знати. Я є Григорій, засновник компанії «Kyiv_prosvit_art_stelya». Монтуємо стелі на протязі 10 років. До речі, ми обираємо малярний делікатний скотч, кожен об'єкт індивідуально, тобто під різні поверхні. Десь треба клейкість делікатна, ну, мінімальна, щоб він прихватувався, а десь треба трішки більше, бо поверхня може бути пористою, ось, і там треба більше обирати вже інший делікатний скотч, котрий більш липкий на поверхні. Я хочу вам сказати про якість саме матеріалу, це малярної стрічки делікатної, вона повинна бути високою. Ось тому ми обрали для себе MUSTANG. Ось MUSTANG закриває наші потреби повністю. Різниця між стрічками, між дешевими та дорожчими, насправді вона є. Дешевий скотч, і він нам підривав фарбу. Тобто ми вже не одну тисячу гривень віддали замовникам, щоб устранити ті дефекти по стінах. Тому, друзі, вчіться працювати з якісним матеріалом і продавати, рекомендувати якісні матеріали. І об'ясняйте, чим він краще, ніж інший. Бо у всіх замовників, як то кажуть, всі думають, що всі скотчі однакові, у всіх стелі натяжні однакові, а все різно, ну, різне насправді. Тому обираємо якісні продукти для своєї роботи. Друзі, як же ми все ж обираємо делікатний скотч на свої об'єкти? Зараз я вам відповім. Кожен об'єкт у нас індивідуальний, так само кожна поверхня у нас індивідуальна. Якщо ми впевнені в малярних роботах майстрів, да, тобто це наш знайомий майстер, який високого рівня, всі етапи чорнового процесу зробив якісно, да, тобто, то ми клеїмо середній по клейкості делікатний скотч. Да, тобто, якщо ми не впевнені в малярних роботах, да, тобто якогось майстра, ми клеїмо найделікатніший скотч для того, щоб він не підірвав фарбу, тому що ми не знаємо, обезпилив він поверхню, не обезпилив. Ось, якщо поверхня пориста, є потрапляння воздуху, так само клеїмо з більшою липкістю делікатний скотч. Тому ось так от підбираємо, все просто. Ще хочу сказати, якщо ви хочете закривати преміум об'єкти, то без делікатного скотча та захисних матеріалів укривочної плівки обійтись не можна, запам'ятайте. Якщо не поклеїти делікатний скотч і потім зверху делікатного скотча укривочну плівку, то вашому ремонту буде срака, хочу так сказати. Вибачайте, <laughs> якщо некоректно, але так воно і є. Укривочний матеріал треба для того, щоб пил не осідав на фарбу. Його звідти потім витягнути просто неможливо. Да? Тобто, так само делікатний скотч потрібен для того, щоб не підірвати фарбу, тому що ми не можемо бути впевнені в усіх майстрах, хто працював.